Перед початком сесії я хочу нагадати, йде 1211 доба війни, гинуть як військові, так і цивільні люди. Я попрошу вшанувати пам'ять всіх загиблих у цій війні хвилиною мовчання. Так, із 26 депутатів прибуло на сесію 18, так що вже 19, так?
З вами
Було 17?
Було 18, стало 19.
А якщо 18 плюс 1, да, я також буду участвувати в голосуванні. Так, кворум є, є пропозиція відкрити 73-ю позачергову сесію 8-го скликання. Прошу проголосувати. Хто за дану пропозицію? За. Хто проти, хто утримався, приймається. Я оголошую 73-ю позачергову сесію 8-го скликання відкритою. Є приємна новина. Нам надійшла подяка від командування 3-го механізованого батальйону військової частини А такий, то висловлює щиро подяку Зіньківській міській раді. У цей нелегкий для нашої країни час кожен українець з гордістю усвідомив, що він є частиною душі українського народу, нашої вільної та незалежної держави, і саме ви є величним прикладом цього. Прийміть найщиріші побажання міцного здоров'я, родинного затишку, оптимізму та подальших успіхів у цивільному житті. Слава Україні! З повагою, командир механізованого батальйону майор Соколовський. Така вам. На минулій сесії ми виділяли 500 тисяч. Так, переходимо до наступного. Порядок. Лічильна комісія. Так. Лічильна комісія у нас не в повному складі минула. Пух Юрій Васильович, Таран Наталія Володимирівна і Чикала немає. Які пропозиції кого? Тетяна Миколаївна, я вас...
Без рідного міста.
А чого ви так пасивно? Ви ж активні люди, да, допомагаєте.
Роман Григорович тоді перший. Будь ласка. Хто за дані кандидатури? А у вас время, да? Секундочку. Так. Кого тоді ми? Бажання кого є? Нема нікого бажання.
Олександра Павлович.
А?
Павло.
Олександра Павловича. Давайте я буду сам рахувати.
Так не можна.
А не можна. Тоді Юрій Петрович.
Ні, я історик.
<laughs> Ну да, давайте математика. Ну що як в дитячому саді, чесне слово.
Я з цифрами не дружу. Так, Михайловича.
Давайте будемо без комісії.
Михайловича нікому замінити.
Да.
Незамінний чоловік.
Да, він теж історик.
Так. Міргявська Оксана Васильівна. Є другі пропозиції? Нема. Хто за дану кандидатуру, прошу підняти руки. Хто за? Хто проти, хто утримався? Будь ласка, прийміть, займіть. Ну, це така важка процедура лічити, да, голоса. Я сам буду лічити, а вам казати, ви протокол тоді. Так, ще одна проблема у нас є. Секретаря. <laughs> Є бажаючі? Тетяна Миколаївна Друмова.
Вона согласна.
Не проти?
Ні.
Є пропозиція секретарем обрати Тетяну Миколаївну Друмову. Прошу підняти руки, хто за. Хто проти? Хто утримався?
Нема.
Одноголосно. Будь ласка.
Вирішено.
Так. Порядок денний на руках. 14 питань. Попрошу прийняти за основу. Хто за, підніміть руки, будь ласка. Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Зміни доповнення Сергій Васильович казав, немає, так? Позачергова, так. Да. Значить, тоді пропонується затвердити порядок денний в цілому. Прошу підняти руки, хто за. Хто проти, хто утримався, приймається. Так, все, процедурні питання пройшли. Переходимо до... А регламент не пройшли, так. Да. Ну, 35 хвилин як було, я думаю, вложимося. Не буде заперечень? Я думаю, швидше буду. Так як всі питання проговорені досконально. Хто за регламент 30 хвилин, прошу підняти руки. Хто проти, хто утримався, регламент приймається. Так. Переходимо до обговорення питань. Так, Суконька Віталій Миколайович, будь ласка, за трибуну. Про внесення змін до міської цільової програми «Територіальна оборона Зіньківської територіальної громади та підтримки Збройних сил України, Національної гвардії України та інших військових формувань на 2025-2027 роки. Чи виникли питання до Віталія Миколайовича?
Немає. Пропонується рішення внести зміни до міської цільової програми територіальної оборони Зіньківської територіальної громади на підтримку Збройних сил України, Національної гвардії України та інших військових формувань на 25-27 роки. Визначаємося, голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Дякую. Так, Інна Анатоліївна, будь ласка, на трибуну. Про затвердження угод про передачу коштів позики між Міністерством фінансів України, Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України, Зіньківською міською радою та виконавчим комітетом Зіньківської міської ради. Чи виникли запитання до Ніни Анатоліївни? Немає. Хто за те, щоб затвердити угоду про передачу коштів, яку я назвав, прошу визначитись, проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Володимир Дмитрович, за трибуну, будь ласка. Про зміну назви та викладення у новій редакції комплексної програми розвитку освітньої галузі Зіньківської територіальної громади на 2025-2027 роки. Чи виникли питання до Володимира Дмитровича? Нема питань. Пропонується рішення змінити назву та викласти в новій редакції комплексну програму розвитку освітньої галузі Зіньківської територіальної громади на 2025-2027 роки. Хто за, прошу підняти руки. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання. Про зміну назви та викладення у новій редакції програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення 18-річного віку Зіньківської міської ради на 2025-2027 роки. Чи будуть запитання? Немає. Хто за те, щоб викласти у новій редакції програму, яку я назвав, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякуємо, Володимир Дмитрович. Тетяна Михайлівна Трохименко про внесення змін до показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади на 2025 рік. Чи будуть запитання до Тетяни Михайлівни? Запитань немає. Хто за те, щоб внести зміни до показників бюджету Зіньківської громади за 25 рік, прошу визначитись, проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Володимир Дмитрович, ще раз на трибуну. Про затвердження оновленого складу молодіжної ради при Зіньківській міській раді. Чи будуть запитання по даному питанню? Нема запитань. Хто за те, щоб затвердити оновлений склад молодіжної ради при Зіньківській міській раді, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Дякую, Володимир. Артем Вікторович Литус. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8-го скликання від 29 лютого 2024 року номер 114 про надання згоди на передачу об'єкта нерухомого майна Комунальної власності з балансу комунального некомерційного підприємства Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги Зіньківської міської ради на баланс комунальної установи Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» Зіньківської міської ради, бувший лор відділення, бувше. Чи будуть запитання? Немає. Хто за те, щоб внести зміни до рішення 44-ї сесії номер 114, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Одноголосно. Наступне. Про затвердження актів приймання передачі об'єкта нерухомого майна комунальної власності за адресою місто Зіньків, вулиця Міщенка Сергія, Героя України, 20А, з балансу комунального некомерційного підприємства Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги Зіньківської міської ради на баланс комунальної установи Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» Зіньківської міської ради. Чи будуть запитання? Немає. Хто за те, щоб затвердити акти приймання передачі даного об'єкта, прошу визначитись, проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно приймається. Наступне питання про закріплення майна комунальної власності Зіньківської міської ради на праві оперативного управління за комунальною установою Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» Зіньківської міської ради. З даного питання будуть запитання? Немає. Хто за те, щоб закріпити майно комунальної власності на праві оперативного управління за Центром соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня», визначаємося, голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Наступне про об'єкт комунальної власності Зіньківської міської ради, село Романівка. Так?
Так.
Будуть запитання? Немає. Хто за те, щоб... Як там рішення звучить? Щоб я не шукав.
Ми визначаємо, що нежитлова будівля за адресою Романівка Зарічна 3А перебуває в комунальній власності і здійснити державну реєстрацію права комунальної власності.
Хто за те, щоб здійснити державну реєстрацію даного приміщення, прошу визначитись, проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Далі. Про припинення договору позички легкового автомобіля з Романком Анатолієм Васильовичем. Чи будуть запитання? Хто за те, щоб припинити договір позички легкового автомобіля з Романком Анатолієм Васильовичем, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Приймається одноголосно. Наступне. Про укладання договору позички легкового автомобіля з Міхеєвим Василем Івановичем. Будуть запитання? Немає. Хто за те, щоб укласти такий договір позички легкового автомобіля з Міхеєвим Василем Івановичем, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Дякую. Так, Володимир Анатолійович, будь ласка.
Вона шарить, не викинув.
Буду.
Про затвердження документації землеустрою та передачу в постійне користування земельних ділянок. Перше. Комунальна установа Центр надання соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» під лор-відділенням 1868 квадратних метрів. Чи будуть запитання?
Олександр Борисович, у мене не запитання, у мене просто пропозиція по всьому подальшому, по земельним питанням.
Так.
Значить, у мене прохання, щоб нам надавали проект рішення по земельних питаннях, щоб ми бачили, про що йде мова. А то в нас так, виходить, назва є, а що пропонується, в нас цього немає.
Пропонується, зверху пишеться, там, дивіться, про затвердження документації землеустрою.
Я
Це загальне питання.
розумію, але повинен бути проект рішення по кожному земельному питанню.
Да.
Так було раніше і так повинно бути.
Це позачергова сесія.
Так їх ніколи не було, ні жодного разу не було рішень по землі.
Сергій Васильович, правильно я кажу?
Вивчимо дане питання. Добре. Приймаємо до уваги. Так, ще запитання? Немає. Хто за те, щоб затвердити документацію із землеустрою та передати в постійне користування земельної ділянки 1868 квадратних метрів центру комунальної установи Центр надання соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня». Визначаємося, голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається. Наступне пропонується також затвердити документацію землеустрою для виконавчого комітету Зіньківської міської ради площею 8712 квадратних метрів під приміщенням і територією. Запитання по даному питанню немає. Хто за те, щоб затвердити документацію землеустрою для виконавчого комітету 8712 квадратних метрів, визначаємося, голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. І останнє питання – комунальне затвердження документації для комунального підприємства «Зіньків Благоустрій» Зіньківської міської ради. 4 тисячі, ну 40 сотих там виходить. Для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування. Пам'ятаємо, на комісії не підтримано було. Так, зараз запитання які? Так, тому давайте зараз визначаємося, голосуємо. Хто за те, щоб затвердити документацію землеустрою та передати у постійне користування земельної ділянки 40 соток для комунального підприємства «Зіньків Благоустрій» Зіньківської міської ради, визначаємося, голосуємо. Хто за? Лічильна комісія, математики є у вас? Будь ласка.
Три.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я восьма, дев'ята, дев'ять.
9 із... Ну, рішення не прийнято. Так, Артем Леонідович?
А утримались?
Хто утримався? Хто проти зразу? Хто проти? Хто утримався?
Раз, два, три, чотири, 6, 7, 8, да?
Раз, два, три, чотири. По прізвищах треба, да?
8.
Вам треба по прізвищах, так? Ні, прізвища ж потрібні.
Вони ж це
Вони ж оприлюднені.
Да я, в принципі,
щось не 17.
Це ж поіменне голосування.
Да, оприлюднювати повинні.
Да.
8, 8 утримались, а 9 за.
Перепишіть прізвище.
Не вистачає.
9 за, 8 утрималось, а остальні?
Ще двоє.
Не голосував.
А остальні не голосували, так виходить?
Да.
Ну не проходить.
Не проходить.
Та все одно не рішення.
Не потрібно по прізвищах? Не потрібно.
Ні,
Так, дякую. Так. Різне. У когось з депутатів, у кого із присутніх щось буде, якісь зауваження, оголошення, побажання. Немає, так? Да? Тоді я дозвольте мені подякувати всім депутатам, всім запрошеним за те, що прийняли активну участь. Всього найкращого, до нових зустрічей. Я оголошую 73-ю позачергову сесію восьмого скликання закритою. До побачення.